Дорогі брати та сестри, друзі дорогі, Україна нещодавно стала другою країною в світі, яка встановила Національний день молитви. Для нас, християн, молитва є невід'ємною частиною життя. Наші будівлі називаються домами молитви. Для нас молитись – це природньо і це добре. Так навчає нас Біблія, так навчає нас Слово Боже. І сьогодні в рамках Національного дня молитви ми провели загальну молитву, загальноміську, яка об'єднала представників різноманітних церков, капеланів, також представників державного апарату, депутатів. І ми вдячні Богу за те, що маємо таку можливість звертатись до Бога по допомогу, підтримку. Ми молимося за Україну в цілому, ми молимося за всіх людей, за наших захисників та захисниць, молимося за тих, хто постраждав внаслідок війни. І просимо у Бога милості, захисту та підтримки, щоб ця війна врешті була закінчена, щоб ворог покинув наші території, щоб ми могли продовжувати розбудовувати вільну, незалежну Україну, яка буде залежати тільки від Бога і буде прославляти Його ім'я. Нехай Господь благословить кожного з вас, щоб ми і надалі могли молитись не тільки в якийсь особливий день раз на рік, але щодня підносити наші молитви до Бога, щоб Він почув нас і благословив.